It's one of my best machines. They see results.
Результати виходять надзвичайними, саме такими, яких прагнуть клієнти. Це дивовижно. Що до мене, то тільки Zemits EndoLuxx Pro. Мене звати Габріела, я знаходжуся на Лексингтона Авеню триста п'ятдесят три за три хвилини від Гранд Централ. Zemits EndoLuxx Pro – один з найкращих апаратів. Люблю його, бо він для тіла та обличчя. Також можна працювати з целюлітом, моделювати форму тіла. Ще у мене є апарат для вакуумного масажу сідниць, яку мої клієнти обожнюють, бо з її допомогою можна працювати над формою та тонусом сідниць. Тож після процедури вони виглядають більш підтягнутими. Я люблю Zemits, тому що у мене була проблема з іншою компанією. Я не хочу називати ім'я, але коли я звернулася до Zemits, вони відразу надіслали мені апарат. Якщо щось виходить з ладу, вже за два дні я отримую все назад і можу повертатися до роботи з клієнтами. Мені не потрібно довго чекати. Думаю, що саме це мені подобається у сервісі Zemits. Я люблю їх. У мене є Zemits EndoLuxx Pro, та крім вакуумного апарату, я маю ще один апарат, який можна застосовувати у процедурах для роботи з целюлітом. Я спостерігаю значні результати, особливо у клієнтів з целюлітом. Після першої процедури вони вже помічають зміни і продовжують приходити щотижня. Я регулярно ділюся знімками до і після процедур. Дуже радію, що клієнти завжди задоволені та помічають відмінні результати. Тому показую фото до і після. Найпопулярнішим є Zemits EndoLuxx Pro. Я мала нагоду зробити процедуру відомій клієнтці, і вона залишилася у захваті. Вона також опублікувала фото до і після. І для мене, я б сказала, що Zemits EndoLuxx Pro є один із найкращих результатів. Моя процедура з Zemits – це ручний контуринг тіла та апаратна обробка. Це триста п'ятдесят доларів, що вигідно. Використання тільки EndoLuxx Pro без апаратів – це двісті двадцять доларів. Мені дуже подобається працювати цими апаратами. По-перше, якість неймовірна. Я люблю використовувати преміальні апарати у роботі. І Zemits один із найкращих, який справді рекомендую.
I have a lot of people that send me emails and ask me questions, and I all I always
Тому що якщо ви подивитесь на будь-який пристрій Zemits, якість просто чудова. Багато людей надсилають мені електронні листи та ставлять запитання, і я завжди кажу їм, що Zemits EndoLuxx Pro та вакуумний апарат для сідниць – це одні з найкращих, які вони можуть мати у своєму спа-салоні. Це ідеально.